По-перше, в комунікації постійно з благодійними організаціями ми за рахунок співпраці з Республікою Німеччина через федеративний уряд передали 6 генераторів, один генератор додатково передано благодійниками, також, тобто 7 в загальному, 2 генератора куплено за обласний кошт, це великі потужні генератори, найбільше з них, нагадаю, це 600 кВт, і близько 10 маленьких генераторів, тобто 8 кВт і більше, це куплені самим підприємством. Загальна генераторна потужність забезпечена сьогодні на рівні 2600 кВт, тобто 2,6 МВт. Вже ми маємо генераторів на облводоканалі. Не зупиняємось, рухаємось далі, тому що задача не просто подавати воду, а ще й водоочистка, водовідведення. Ми знаємо, що в Рівному це досить таке чутливе питання, тому що воду на очистку і стоки потрібно продавлювати на велику кількість кілометрів. Але рухаємось і впевнений, що місто буде з водою.